Всім привіт, друзі! З вами я, Orest Pro нуль один, і сьогодні я граю в Minecraft. Сьогодні я буду робити огляд на он цей от прекрасний вокзал. Ну що ж, ми починаємо. Тут у нас машинки всякі, як ви бачите, тут у нас дорога, яка йде до міста, а он тут от сам вокзал, тут наш вхід, тут наші лампочки, ну, тут іще одна лампа, ну а ми заходимо в наш вокзал, он так от він виглядає з середини. Скажіть, дуже красиво. До речі, в нас тут є мапа он цього вокзала, тут, як ви можете побачити, залізниця. Тут от у нас сама будівля вокзалу, а тут машини. Тут навіть написано мапа вокзалу. До речі, я цей вокзал робив дуже довго. І робив я його вручну. Тут у нас морозиво. Морозиво я використав, так як в Minecraft немає морозива, я е, тарілку борщу в якості морозива зробив. Тобто тарілка борщу, то це так ніби полуничне морозиво. Тут у нас сувеніри, смарагдики вже готує. Так, тут от у нас шаурма, тут у нас всякі люди сідають, а он тут от у нас табло. От, як ви бачите, тут є Київ Пас Експрес, Івано-Франківськ, Івано-Франківськ Пас, Ужгород, Львів. І ці всі сполучення є на касі. Так, он ця от каса, вона зараз відкрита. Тут, бачите, написано каса. От, якщо подивитись цю скриньку, ми можемо побачити вон стільки квиточків. От, он тут от квиточок на Київ Пас, ну і так далі. Ці всі сполучення, які були на цьому таблі. Тут у нас другий поверх, но перед тим, во, подивіться, це годинник. Зараз у нас м, дванадцята дня знаходиться. Добре. Е, так. Тут у нас жіночий туалет. Тут от у нас, ось, як ви бачите, чоловіки. Ой, почекайте, я йому голову зняв. Так, це треба покласти десь подалі. Так, людей я використав е, як манекенів. Тут наш жіночий туалет, он так він виглядає. А он тут от хлопчачий туалет, він виглядає точнісінько так само. Так, заходимо тепер на дах. Так, заходимо на дах, там треба на кнопочку нажати. Так. Почекайте, здається, не відкривається, то тоді руками відкриємо цей люк. Добре. Як ви бачите, я знаходжуся на даху, тут теж мали бути двері, якихось чомусь немає, вони мали відкриватись кнопкою. Ну добре, це не важливо.
Дивіться, як можна сюди зайти. Тут от можна сюди зайти через такий вхід. Тут у нас є підсвічення. Тут написано У З, щоб краще побачити, треба вийти на вулицю і подивитися. Во, бачите, в кольорах українського прапору, та як це Укрзалізниця. Тепер у нас тут написано вокзал, тут буквами такими трохи великими написано і підсвічено тут усе. До речі, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. Ну а ми можемо продовжувати далі. І так, друзі, тепер давайте подивимося, як цей весь вокзал виглядає зсередини. Зараз я в нього зайду. Вот. Он так от цей весь вокзал виглядає повністю. Бачите, тут у нас табло, я ще раз нагадую, туалети, годинник і всякі маленькі ларьочки, звісно, каси. Он такі от красиві картини. Ця, до речі, трохи <laughs> страшна картина насправді. Он ця от досить мила картина. Бо, бачите, такий красивий острів розслабляє. До речі, це ж мій острів, на якому я живу. Так, це точно мій острів. Походу, е, цю картину повішали в честь мого села, на якому я знімаю свої відео. Тут от у нас є іще одна он така от цікава картина. Ну і сидіння там, де можуть сідати люди і очікувати свій потяг. Але це іще не все. Я вам хоч і показав вокзал, но я вам не показав іще задній двір, де знаходиться перон, саме так. Там у нас, до речі, знаходиться велике панорамне скло, он так воно виглядає, тут написано О З, Укрзалізниця, вокзал. І ще раз нагадую, он тут от вже нас потяг, он так от він виглядає, от бачите, тут от нас можна перейти по містечку, так, ви бачите, тут у нас мостик такий можна перейти, подивитися, у нас тут захід сонця вже, ну добре, ідемо далі. Он тут от у нас іще потяг, зараз я вам його покажу з середини. Так, заходимо. Так. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є двері, тут у нас тамбур, он так він виглядає, але ми зайдемо сюди потім. І так, це в нас люкс-клас. Це в нас люкс-клас, тут у нас знаходиться один туалет. Він, до речі, дуже крутий порівняно з іншим вагоном плацкарт, який я вам потім покажу. Он тут от у нас он такі от купе, вони всюди одинакові, от бачите, можете переконатись. Он тут таке саме купе, он тут таке саме купе, і он тут, он тут, і он тут. Бачите, через віконечко.
Так, стіну я реалізував через люк, бо тому що місця на коридор би просто не вистачило, якби я робив блок. Стіну. О, бачите, дощик почався. Ну добре, надіюся, він скоро закінчиться. Ну добре, ідемо в наш плацкарт вагон. Тут у нас цей тамбур он так от опускається. От. Тамбур я реалізував з он цих от кам'яних стін і коврика чорного. От, зараз я вам покажу цей чорний коврик. Так, почекайте. От он так от він виглядає зверху. Зараз ми йдемо на низ. Вон цей от вагон, плацкарт. І що ж, он так виглядає наш вагон. Тут от у нас он такі от плацкартні місця. Тут теж шістнадцять місць. Так, он тут от бачите туалет, порівняно з люксом він набагато гірший. Ну і в принципі цей весь е, мій вагон другий. У мене їх тільки є два. Ну а я можу зробити іще, якщо ви, звісно, поставите лайки на це відео і підпишетесь. Я зроблю іще один вагон ресторан. А он тут у нас знаходиться сам електричний локомотив. Тут у нас електричний пантограф. Почекайте, це я лишнє щось поставив. Це не мало тут бути. Он цей от е, е, потяг мав називатися М шістдесят два. Укрзалізниця тут написано. Ну і, звісно ж, в інших місцях теж тут написано. Он тут написано Укрзалізниця. Он тут от шістнадцять місць написано. І он тут теж Укрзалізниця. Все ідентично. З одної сторони так само і так само з іншої сторони. Добре, зайдемо в наш локомотив. Давайте заходимо. Так, почекайте. Оп, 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 все ідеально, ми зайшли в цей локомотив. Ну і що ж, от дивіться, тут у нас є е, всякі прибори. Я це все реалізував он такою пічкою. Ну і он такою стійкою для книги. Он тут от є крісло, зробив машиністів, тут всякі е, прибори мають бути уявляльні. Ну і сам механізм цього всього локомотива. От бачите, тут щось рухається всяке, якісь штучки всякі, от це рухається туди-сюди. Коротше, дуже цікаво. Тут всякі труби ведуть. Е, тут от, от іще один люк рухатися має. Ну і так далі. Он так от, друзі, мій вокзал виглядає вночі. Ви бачите, тут все світиться, дуже красиво, вагони світяться, міст світиться, локомотив світиться і вагон теж світиться.
І теж букви світяться, Укрзалізниця світиться і вокзал світиться. І на кінець у нас тут є антена. Тому що на вокзалі має бути інтернет, просто мусить бути інтернет. І так, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, якщо воно вам, звісно, сподобалось. Підпишіться на канал. Ну і всім па-па-па-па!